Ми звикли, що в нас як ротація іде, там 50-60 чоловік приїжджає. Сьогодні ми раді зустрічати цих трьох людей. Це екіпаж БТР, який зміг вистояти більше 48 діб під шквальним вогнем і повернувся живим додому. Дали їм БТР, який вони відремонтували, привели до нормального бою і з ним вже поїхали в зону АТО. 48 діб пробули там. Ще в нас є два екіпажі, які знаходяться в зоні АТО, просто немає фізичної можливості їх замінити. Але ми надіємося, що в ході переможних боїв наших сил українських вони зможуть покинути зону АТО, і ми також їх будемо зустрічати. Тому сьогодні у нас прибуває небагато людей, як троє, бойовий екіпаж, екіпаж машини бойової. Але вони заслужили того, щоб їх змогли зустріти гідно. Тому поаплодуємо цим мужнім людям. Все це швидше закінчилося, і ми змогли знову жити щасливою родиною. Дай Бог вам всього самого найкращого. Ще раз удачі вам, відпочивайте, хлопці, давайте. Я вам дуже дякую.
В Божих все руках. Я хочу подякувати Всевишньому, що от я зараз тут стою, мій екіпаж, прибули додому, до своїх сімей, живі та здорові, без всяких там проблем, нюансів, що нам не довелося застосовувати зброю, хоча була можливість застосовувати, але обійшлося все мирним путем. Також хочу розказати, що де ми були, ми знаходились в місті Маріуполі, несли службу, таким чином знаходились на блокпості. Блокпост знаходився біля моря. Місцеве населення було настроєне і проросійське, і проукраїнське. Ну, але ті, що настроєні були проукраїнські, так, як би мовити, не показували ту свою таку неабияку приязнь до України та позицію свою до українського народу. Скажімо так, крізь зуби, але вони з нами спілкувалися, багато допомагали нам, волонтери також приїжджали, допомагають там всіма і продуктами, і медикаментами, і всім, чим треба, там ми зверталися, допомагали нам. Засоби індивідуального захисту, я би сказав, чуть краще би були. Той самий п'ятий клас бронежилету, відповідна каска, бо каски такі, ну, не дуже відповідного класу. Каски, бронежилети,
Технічні таке більше були.
технічні, більш, ну там форма, таке то вже я...
Казали, що потрібен тепловізор і таке, там є?
Тепловізор, так, звичайно, теж входить туди, тепловізор, та, бо в основному несення служби проходить вночі, в нічний час доби, тому що вночі наші противники, як показує практика, найбільш вони нападають.
Золочів_нет.